Мій чоловік поїхав до Парижа з коханкою, але він зробив жахливу помилку, надіслав мені фото зради випадково. Тож я підготувала сюрприз для голубків. Підписуйтесь на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Марина Левченко завжди була певна, що знає Романа глибше, ніж себе. 12 років поруч, нескінченні ночі над плануванням меню, поїздки для відкриття нових закладів мережі «Коріння смаку», подружжя, яке у всіх виглядало цілісним, збудованим на спільній мрії. Ззовні – союз. Усередині – тиша, яку вона боялась окреслювати словами. Розмови між ними давно перетворилися на механічні, позбавлені життя. «Прибутки у Львові підросли цього місяця», – кинув Роман, не відриваючись від ноутбука. «Команда виснажена. Доведеться перебудувати графік», – відповіла Марина, думаючи не про цифри, а про обличчя кухарів. У них залишалася співпраця, але зникло тіло тепла. Вони рухалися поруч, однак не разом. Вона часто ловила себе на думці, що вони залишилися партнерами, які випадково сплять в одному ліжку. І все ж уперто переконувала себе, що так буває у зрілих стосунках, що стабільність іноді важливіша за вогонь, що відданість важить більше за пристрасть. Коли Роман отримав запрошення на гастрономічну конференцію в Парижі, Марина сприйняла це як черговий крок уперед. «Поїздка піде мережі на користь», – сказала вона, складаючи його речі в валізу, намагаючись не бачити, як він уникає зустрічі поглядом. Він усміхнувся швидко, ніби за інерцією, і в тій усмішці щось тьмяне промайнуло. «Не хвилюйся, сум за тобою не заважатиме. Після повернення візьмемо кілька днів тільки для себе». Її пальці зупинилися на сорочці, яку вона вкладала в чемодан. «Для себе», – повторила подумки, але вголос нічого не сказала, бо сама вже не знала, чи існує те «для нас», про яке він говорив. Перші дні його поїздки здавалися звичними. Повідомлення надходили регулярно: фото страв, короткі відео з вулиць, декілька голосових. «Сумую за твоїми варениками, тут нічого схожого». Марина читала, слухала, усміхалася, та всередині лишалося щось тонке, ледь відчутне, як фальшива нота в мелодії, що завжди була бездоганною. У вівторок у головному офісі в Києві з'явилась перша тріщина. Марина дегустувала новий соус, коли комп'ютер тихо сповістив про лист. Тема – фотографії з поїздки. Від Роман.
Вона торкнулася миші майже з ніжністю, уявляючи звичайні туристичні знімки, музеї, вулиці, які він завжди любив фотографувати, або якісь десерти, що його захоплювали. Відкрила лист. Перше фото. Роман у Луврі. Стоїть так, ніби хоче здаватися розслабленим. Друге. Роман у кав'ярні. Сам із чашкою на столі. Третє фото зупинило її дихання. Роман обіймає жінку, не незнайомку. Лідія Кравченко, керівниця відділу персоналу, людина, якій Марина довіряла рекомендації щодо кожного найму. Роман тримав її за талію так, ніби робив це давно і впевнено. У цьому жесті не було випадковості. Марина відчула, як щось всередині провалилось. Рука стиснула мишу надто сильно, але вона вже не контролювала тіло. Прокручувала далі. Нові фотографії сипалися, мов удари. Вони тримаються за руки над сценою, вечеряють за маленьким столом, їхні плечі практично торкаються, стоять біля входу до готелю, в номері, на ліжку. Від кожного кадру її ніби відтягувало назад, до чогось, чого вона не хотіла бачити. Шлунок звівся судомою, дихання стало різким, уривчастим. Це вже не була просто зрада подружжя, це було руйнування всього, що вони будували разом – бізнесу, довіри, рішення кожного дня. Вона підвелася, ніби втрачаючи орієнтацію, і вийшла з кабінету. Коридор був довгим, люди говорили про щось своє, нічого не підозрюючи. Марина дійшла до ванної і спиралася руками в раковину, поки язик відчував гіркоту. Потім нахилилася і вирвала все, що було в ній, не лише фізично. Потім довго залишалася так, слухаючи власне тремтіння. Коли сльози нарешті прорвалися, вони палили шкіру. Але плач не приносив полегшення. Він був ніби очищенням перед тим, що народжувалося всередині, твердим, холодним усвідомленням. Вона не телефонуватиме, не вимагатиме пояснень. Він сам усе показав, кадр за кадром, жест за жестом. Марина витерла обличчя, підвелась, подивилася на себе в дзеркало так, ніби вдруге в житті знайомилась зі своїм відображенням. «Побачиш», – прошепотіла вона, і голос був глухий, майже чужий. «Я зустріну тебе поглядом, і ти зрозумієш усе». Коли всередині Марини остаточно застигло рішення, вона дістала телефон. Пальці тремтіли не від слабкості, від надміру сили, яка раптом з'явилася.
Першою людиною, котрій вона подзвонила, була Беатріса Сидорчук, її адвокатка, подруга, жінка, яка завжди бачила суть без зайвих слів. «Мені потрібна ти. Зараз», – промовила Марина, і в її голосі не було жодного коливання. Беатріса нічого не запитувала, лише сказала: «Буду через 30 хвилин». Минуло рівно 30. Вона з'явилася у центральному ресторані Києва, де Марина сиділа в окремій кімнаті, стиснувши кулаки так, що побіліли кісточки. Беатріса увійшла мовчки, кинула оком на Марину і одразу зрозуміла. Марина розгорнула ноутбук і повернула до неї екран. Беатріса видихнула повільно, один раз, але так, ніби пропустила через себе весь біль подруги. «Він сам це надіслав?» – запитала вона тихим, рівним голосом, майже професійно. Помилково. Хотів відіслати їй, Марина вказала на Лідію, чия усмішка на фото була нахабною, впевненою, майже торжественною. «Роман став необережним», – сказала Беатріса, вдивляючись у знімки, ніби сканувала докази злочину. «Це добре». Марина обернула ноутбук до себе і відкрила іншу вкладку. Таблиці, звіти, витрати. «Мені потрібно все, кожна копійка, кожен рух по рахунках. Хочу знати все, що він приховував». «А що щодо нього?» Беатріса підвела голову. «Що ти плануєш робити з ним?» Марина відповіла майже шепотом, але це був найтвердіший шепіт у її житті. «Я подбаю про це сама. Та не тут. Я хочу, щоб він подивився мені в очі. І зрозумів». Беатріса задумалася. Її погляд був обережним. «Ти не повинна їхати сама». «І не поїду», – відказала Марина. Ім'я з'явилося в її думках миттєво. Данило Кравченко, чоловік Лідії, той, кого всі називали ідеальним інтелігентом, скромний, уважний, по-справжньому добрий. Людина, на яку ніхто б ніколи не вказав пальцем зі словом «зраджений». Він так само, як і Марина, отримав удар без попередження. Знайти його виявилося простіше, ніж вона думала. Вона зайшла до школи, де він викладав історію. Через засклені двері учительської побачила, як він сидить над зошитами, ставить оцінки, тихо щось підписує. У його рухах було спокійне життя, яке ось-ось мало розбитись так само, як розбилось її. Вона постукала. Він підвів голову і усміхнувся ввічливо. «Так, слухаю. Я можу допомогти?» Марина сіла навпроти, притримавши сумку, щоб руки не тряслися. «Мене звати Марина Левченко, я дружина Романа Норенка. Ваша дружина і мій чоловік. Зараз разом. У Парижі». Вона поклала телефон на стіл. Данило нахилився, придивився. Потім різко відсмикнув погляд, немов фото обпекли йому очі. «Ні, Ні, це не може бути правдою. Він підвівся, зробив кілька кроків назад. Вона ж казала, що поїхала вирішувати сімейні справи. Марина проштовхнула до нього телефон. Це правда. Мені теж не хотілося бачити. Але ми маємо знати. Обоє! Данило провів руками по волоссю, потім до підборіддя, ніби намагаючись втримати власне обличчя, що розсипалося на частини. Я мав здогадатися. Вона ухилялася від відповідей, стала холодною, але я вирішив, що це втома. Як я міг бути таким сліпим? Бо ти довіряв, сказала Марина. І я теж довіряла. Нас зрадили однаково. Він повернувся до столу, сів навпроти неї і подивився майже по-новому, як дивляться люди, які раптом опинилися в одному човні і усвідомили це водночас. «Чого ти хочеш?» Його голос був слабким, але в ньому з'являлася рішучість. «Хочу поїхати в Париж», – сказала Марина. «Побачити все своїми очима, не для помсти, для того, щоб завершити, щоб зібрати себе назад». «Чому я?» – він нахилив голову. «Бо ти маєш таке саме право, ти теж заслуговуєш на правду. І на те, щоб закрити двері, які вони відчинили за нашими спинами». Данило мовчав довго, але не тому, що вагався. Він боровся зі всім, що розвалювалося всередині. Нарешті він сказав: «Я поїду з тобою». Їхня поїздка почалася мовчки. У літаку Марина сиділа біля ілюмінатора, а Данило схилив голову до спинки крісла, очі заплющені, пальці стиснуті, двоє чужих людей, зв'язаних чужою зрадою. Проте в той момент вони були ближчими одне до одного, ніж до будь-кого в житті. Через майже годину польоту Данило раптом прошепотів: «Знаєш, що найдурніше? Я думав, що у нас із Лідією все добре. Я навіть купив їй подарунок, хотів зробити сюрприз, а виходить, що всі бачили, крім мене». Марина повернула голову. «Не всі. Я теж нічого не бачила. Вони були надто майстерні, а ми надто вірні». Їхні погляди зустрілися, і вперше з моменту отримання листа Марина відчула, що біль більше не розриває груди. Він був поруч, у Данила. Вони ділили його навпіл. Вперше за цей час вона змогла вдихнути без того гострого відчуття всередині. Вона не знала, що їх чекає попереду, але знала точно – наступний крок уже не про руйнування, а про прозріння.
У Парижі вони оселилися в невеликому готелі, який не мав нічого спільного з тим пишним інтер'єром, що був на фотографіях, надісланих Романом. Кімната була тісною, але Марина майже не звертала уваги на простір. Вона сиділа на краю ліжка, дивлячись на власну валізу, наче шукаючи в ній себе, ту, яка жила 12 років вірою в людину, яка тепер стала чужою. Телефон задзвонив пізно, коли думки вже починали вириватися з-під контролю. «Це детектив», – почувся рівний голос. «Завтра о 20-й у них бронювання в ресторані «Ле Гран Фуає». Удвох». Марина закрила очі. Не для того, щоб сховатися, а щоб зібратися. «Дякую. Тепер я знаю, що робити». Після дзвінка вона підвелася, відкрила валізу і дістала темну сукню. Не кричущу, але таку, в якій спина вирівнювалася сама. Сукня, в якій жінка не благає, а говорить правду. Коли вона стояла перед дзеркалом, Данило несміливо постукав. «Можна?» Він зайшов і затримав погляд на Марині довше, ніж зазвичай дозволив би собі в будь-яких інших обставинах. «Це непросто. Ти впевнена, що хочеш пройти через це? Ще не пізно просто повернутися». «Я не повернуся», – відповіла Марина. «Я перестала повертатися в той день, коли побачила їхні фотографії. Я не здамся від самої себе». Данило опустив очі, кивнув. «Тоді я поруч. До кінця». Наступного вечора вони прийшли до «Ле Гран Фуає». Марина обрала столик так, щоб бачити кожен рух, кожен погляд, кожен жест. Вона тримала серветку в руках, стискаючи її, але обличчя залишалося рівним, майже кам'яним. Усередині кипіло, але назовні тиша. Роман з'явився трохи пізніше. На ньому був той самий темний блейзер, який вона подарувала йому на річницю. Марина дивилася на нього так уважно, ніби вивчала людину, яку вперше бачить. Поруч з ним ішла Лідія. Її усмішка була ширшою, ніж будь-коли в офісі, чужа, самовпевнена. Марина спостерігала, як вони сідають, як їхні плечі торкаються, як Лідія нахиляється до нього, щось шепоче, як Роман сміється тим сміхом, який колись належав Мартині. Данило прошепотів сухим голосом: «Вони виглядають щасливими». «Щастя, побудоване на брехні, – тихо відповіла Марина, – світиться тільки доти, доки його не викрили.
Вона підвелася. Час. Данило встав поряд, не питаючи нічого. Вони йшли до столика повільно, але з такою невідворотністю, що кілька людей обернулися. Роман підняв голову, ще посміхаючись, і в ту ж мить усмішка розбилася. Він став блідим у секунду. Лідія застигла, пальці посковзнули по келиху, і той впав, розливаючи вино по білій скатертині. Марина зупинилася біля їхнього столика. «Добрий вечір, Романе! Добрий вечір, Лідіє! Яка несподівана зустріч!» Роман проковтнув повітря, як людина, що тоне. «Марічко, це не те, що ти думаєш, я можу все пояснити». «Чудово», – сказала Марина рівно. «Тоді поясни це». Вона дістала конверт, розкрила його і, не відводячи погляду від Романа, обережно виклала фотографію за фотографією на стіл. Роман різко потягнувся, але Данило схопив його за руку і притиснув до столу. «Не чіпай», – сказав він хрипло. «Ти втратив право торкатися до того, що стосується нас». Роман затремтів. Сльози пішли майже одразу, неконтрольовано. «Марина, я зробив помилку. Це не мало значення. Я кохаю тебе. Я ніколи не хотів...» «Ні», – перебила Марина. «Ти хотів, щоб я не дізналася. Це єдине, про що ти думав». Вона повернулася до Лідії. «А ти, жінка, якій я довіряла власну команду, думала, що я настільки сліпа». Лідія ледве могла говорити, лише прошепотіла щось нерозбірливе. Марина не слухала. Данило дивився на дружину так, ніби вперше бачив її справжньою. «Ти зламала все, що ми будували», – сказав він тихо, але кожне слово було лезом. «Навіщо?» Лідія опустила голову. Вона не мала відповіді і не могла її мати. Марина зібрала фотографії назад у конверт. Правда все одно доходить, навіть тут. Вона взяла келих Романа, перевернула його над ним, і вино потекло на його сорочку, розмиваючи дорогий матеріал так само, як він розмив їхнє життя. «Ось що залишилося від нашої історії», – сказала Марина. Вона розвернулася і пішла. Не зупинялася, не озиралася, не дозволила собі жодного сумніву. Данило пішов поруч, не сказавши ні слова. Вони вийшли з ресторану у повній тиші, в якій було більше сили, ніж у будь-яких криках. І саме там, на сходах, де Марина зупинилася, відчула, як ноги починають втрачати твердість, розпочинався четвертий розділ. Після повернення до Києва Марина не хотіла відпочивати. Тіло вимагало паузи, але свідомість – дій. Вона зайшла у свій кабінет і відчула, що кожен папір, кожна папка, кожен стілець стали іншими, бо тепер вона бачила все ясніше, ніж будь-коли.
Беатріса вже чекала. Перед нею був товстий стос документів, ретельно складені звіти, аудит, виписки з рахунків, електронні листи, графіки. «Марина», – почала вона, і в голосі вперше за довгий час з'явилося щось схоже на тривогу. «Це не просто неетично, це кримінально». Роман виводив гроші. Місяцями. На них обоє жили, подорожували, орендували готелі. Марина не здригнулася. «Ми будемо ставитися до нього як до партнера по бізнесу, не як до чоловіка». «А як до чоловіка?» – тихо запитала Беатріса, уважно вдивляючись в очі подруги. «Чоловік?» – Марина зробила коротку паузу. «Помер у Парижі». Беатріса кивнула, не сперечаючись. Вона знала, це не образа, це констатація факту. Процес розлучення почався майже одразу. Документи заповнювалися один за одним. Папки накопичувалися, підписи множилися, судові слухання тривали годинами. Роман намагався увійти в кожні двері, у які його вже не запрошували. Він надсилав квіти, величезні букети, ніби вони могли щось змінити. Надсилав листи, десятки сторінок, написаних поспіхом, голосові повідомлення, довгі, сплутані, з проханнями, поясненнями, клятвами. Марина видаляла все, не ввімкнувши жодного разу. Руки більше не тремтіли. У ній залишився тільки холодний, але чесний спокій. Данило теж проходив свій шлях. Тихо, непомітно, без криків. Він повертав собі життя, на яке мав право. Вони зустрічалися зрідка, не для того, щоб залатати один одного, а щоб нагадати собі: вони вижили. Одного разу, сидячи з ним у маленькому кафетерії, Марина почула його запитання. «Як ти думаєш, колись це перестане боліти?» Вона нахилилася вперед, поставила лікоть на стіл. «Думаю, біль не зникає повністю, він просто переїжджає в інше місце, і коли це стається, дихати легше». Данило сумно усміхнувся. Хотів би вже відчути це. «Відчуєш», – сказала Марина впевнено. «Ми обоє відчуємо». Коли юридична війна нарешті завершилася, коли розлучення було підписане, коли Романа офіційно усунули з компанії, коли штрафи затвердилися, а угоди вступили в силу, Марина відчула порожнечу, не поразку і не втому. Просто простір, величезну кімнату всередині себе, де раніше стояли уламки. Вона перемогла.
Але перемога не була святом, вона була тишею. Данило підійшов одного вечора, коли Марина сиділа на терасі офісу, дивлячись перед собою без конкретної точки. «Марино», його голос був спокійним, «поїдь хоч кудись, нехай хоч кілька днів будуть без справ, без документів, без минулого. Ти маєш пригадати, хто ти без усього цього тягаря». Марина не заперечила. Усередині щось погодилося замість неї самої. Вона вирушила сама, кілька днів тиші, кілька днів, де ніхто не кликав її на наради, де не потрібно було стояти прямою або сильною. Марина взяла книги, блокнот і довго записувала власні думки, ті, що роками не мали місця. В останній день, сидячи в невеликому приміщенні кав'ярні, вона почула голос позаду. Впізнала його ще до того, як повернулася. «Знав, що ти обереш саме це місце», – сказав Данило, усміхаючись просто, майже сором'язливо. Марина відчула щось м'яке, тепле, несподівано приємне. Те саме відчуття, якого не було роками, добра несподіванка. «Чому ти тут?» – запитала вона. «Бо подумав, що останній день не має бути самотнім», – відповів він. «І хотів побачити, як ти посміхаєшся без зусиль». Вони провели разом увесь день, говорили без поспіху. Марина сміялася так, ніби навчилася цьому наново. А ввечері, сидячи за столиком у ресторані, Данило поставив питання, яке прозвучало не як пропозиція, а як дозволення. «Ти можеш уявити себе починаючою знову? Не зі мною, з собою». Марина довго дивилася на свої руки, потім підняла погляд. Вперше за довгий час. «Так, можу». Минали місяці, і вони стали парою. Не з потреби, не з порожнечі, а тому, що зустріли один одного не зраненими, а відновленими, цілими. А через кілька років народилася їхня донька, Олена. Коли Марина вперше взяла її на руки, вона відчула, як у ній щось остаточно стає на місце, ніби доля завершила коло, яке було колись розірвано. «Мій проклятий лист звільнив мене», – прошепотіла вона так тихо, що почула лише сама. Вона збудувала себе заново і зробила це чесніше, ніж будь-коли. Вибрала краще. Вибрала себе. Вибрала правду. І жодна фотографія не змогла зруйнувати те, ким вона була насправді. Вона лише показала, ким вона завжди заслуговувала бути. Кінець.